Привет.
Привет.
<laughs> Що делаешь?
Бур'янчик прориваю.
Молодец.
Да.
Молодец.
Поки була можливість, прополювала, прополювала, а зараз уже все, вже позаростало, треба.
Треба, да. Всім доброго раночку. Сьогодні п'ятниця, ранок. Працюємо. Поки Лена тут бур'янчик прориває, воздушку обриває.
Да, вже скоро часник копати, а я тільки обриваю.
Ні, ну це ж уже не перший раз, ми ж ось теж обривали, лежить, бачиш? От.
Ну, йому треба було.
Ну, а я зараз буду займатися нашим будівництвом. Що ми вже зробили, зараз покажемо. Так, а зробили ми ось таку річ. Нашу яму ми вскрили отакою бітумкою. Тепер вона у нас така чорного кольору яма получилась. А там трішки біле пятно, чуть-чуть не хватило бітумки. Ну, нічого. Не буду я купувати ще бітумку раді отакого маленького кусочка. Ось так вийшло чудово. Линули з Леною воду. Вода уходить дуже-дуже гарно. Бистро так фук, як по резині, і потекла. <clears throat> Використовував ось отаку бітумку. Бітумна ґрунтовка, праймер. Ось. Такого відеречка на 10 літрів хватило на нашу всю яму. Трішки тільки, бачите, не хватило. Зараз буду брати тачечку і буду робити підсипку повністю отак по самий-самий верх, тому що тут ще ляже плита, а в уровень з плитою буде робитися стяжка. А оце все будемо зараз засипати. Засипати, готуватися до бетонування. Ну, після того, як засипемо, положимо нашу щелинну підлогу на яму. Так що дивіться далі, буде цікавіше. Так, ну що, зробили підсипку в уровень по ямі. Пролив водою, протрамбував. Опять пролив водою, опять буду протрамбовувати. Ну, щоб входило, щоб мокрий же ж, получається, Шлак, він дуже хорошо ухватує. Він тоді стає такий, як моноліт. Ось так от і будемо робити нашу підлогу. Якщо є питання, чому сам, чому нікого не нанімаю, <laughs> зараз дам відповідь. У нас же люди, вони хочуть грошей, а робити ніхто не хоче. Дивіться, неодноразово викладали ми тут в своїх місних групах оголошення, що на роботу потрібні чоловіки, на будівництво робота різноманітна, але невідповідальна. Ну, це ж не кладка шлакоблока, де треба мати відповідальність, так? Тут особо нічого такого нема. Ну і ставимо ціну заробітної платні 70 гривень за годину. Тобто людина, одробивши 8 часов, да, там, де чи де, да, з 8 до 5, заробляє скільки? 700 гривень, да? 700 гривень. Якби 700 гривень в день, 70 гривень в час. Пишуть, та ні, мало, зараз треба платити 150 як мінімум. Друзі мої, 150 гривень в час заробляє зараз солдат, який сидить на нулю в окопі, над яким пулі свистять, якого питаються вбити, і над яким ракети гудуть, і снаряди взриваються. Отам солдат заробляє 150 гривень за годину. А вдома сидячи, ви не будете заробляти 150 гривень за годину. Я вважаю 70 гривень за годину за невідповідальну роботу – це нормальна оплата. Але ні, буду сидіти голодати, буду сидіти без роботи, за 70 гривень робити не піду. Будь ласка, як хочете. Як хочете. Я ось був у військкоматі, ну, по своєму ж звільненню. Багато хлопців і ніхто не працює. Ой, нема роботи, нема роботи, нема роботи, ну за 70 гривень робити не буду. Ну що ж, голод не тітка. Будеш дитині об'яснять, що ти не купиш молока дитині чи хліба, бо ти не хочеш за 70 гривень в день працювати, ти хочеш як мінімум за 150. Ну, 150, я ж вже сказав, платять на передовій. Ось такі справи. Так, ну, затрамбовуємо, підсипаємо, проливаємо, затрамбовуємо і так потихеньку, потихеньку, економлячи свої кошти, <laughs> ми своїм трудом і далі будемо працювати і щось робити. Ну, а там дядько з братом обіцяли ще приїхати допомогти. Так що Все буде добре, все буде потихеньку, да.
Потихеньку все буде.
Ну ось. Ми працюємо, а ви наблюдайте. Так, ну що, діло движеться. Ось ця сторона вже так засипана, затрамбована, пролита. Ця вже майже до кінця доходимо. Ось отак сьогодні продуктивно пройшов день. З відпочинком, під пивасик. <laughs> Ну а що, жара така, спека. Трошки пивасику і погнали. Зараз отут досиплю і все буде, розровняю, пролью, утрамбую, і все буде чудово. Ну, а тепер точно все. Все засипано, все пролито, все затрамбовано, готово. Що, Лінусь, будемо накривати тепер плити?
Какая красота!
Какая красота.
Да.
Да.
Сразу картинка видно.
Да, моментально вже сразу так нарисовується картина, як воно що буде.
Прямо песня.
Чуєш, я тепер дивлюся, коротше, нехилий такий, получається, зона відгодівлі. Така не маленька, да?
Норм? Ну да.
Ну, 4 клітки ми сюди поставимо.
Да.
4 клеточки і буде нормалди. Перву ми зробимо поменше, там будуть від одйома, да?
Да.
А далі 3 штуки будуть побольше такі. Трошки більше, більше і більше.
Да.
Да, ось так.
По мере роста.
Трошки у нас там ще шлаку залишилося.
Не хватить туди, да?
Якраз. Ні, ну на ті два відділа не хватить. Зараз я буду дзвонити і замовляти ще.
Угу.
Замовляти, тому що і туди засипати треба, і стяжку ж робити, і тут, і там.
Угу.
Так що ось так. Ну ось і все. На сьогодні у нас робота закончилась, да?
Хорош, да.
Хорош, да.
<laughs> Хорош.
Уже вечір, так що заходить на дощик.
Дощик накрапає, да.
Це навіть чудово, що дощик ще нам приб'є, ще примоче нам наш шлак. І він ще більше всядеться. Ну ось і все. Будемо заканчувати наше сьогоднішнє відео. Передаємо всім привіт, всім знайомим, всім підписникам, всім, хто нас знає, кого ми знаємо, і всім, хто случайно зайшов на наш каналчик. Ставте лайкосики, пишіть коментарики. Ну, а ми
Пішли снідать.
пішли снідати. Всім пока-пока.